Вітаю вас, мої дорогенькі. Але ж це ті люди, які шкодять енергетиці, якщо ви дозволяєте їм, так? Якщо ви не помічаєте, можливо, цього, а вони можуть якось впливати негативно. Давайте подивимося, хто ж там негативно на вас впливає. Чи є такі люди десь за межами простору вашого, які енергетично починають впливати на вас або давно впливають. Щось є таке? Давайте подивимося. Так, це буде перше. Королева кубків тут іде. Це ваша якась кармічна ситуація, вона на вас дуже негативно впливає, якась людина рідна. Причому вона йде досить серйозно в розріз з вами. Це ще не кінець, кажуть. Негативно впливає. А ви можете якось цьому зарадити? Тому що тут рідна людина і така, що ви любите її дуже. Вам потрібно бути більш цілос-, ці-, цілісною. Підхід такий креативний, коли ви наче нічого не робите, але досить серйозний вплив маєте на цю ситуацію. Тут можна робити, тут виходячи з того, що ви любите цю людину, але якийсь негативний вплив є. Як негативно вона на вас впливає? Тут якась жінка. Ну так, тут серйозне егоїзм. Егоїстично дуже. Зараз така е, в людини, яка з вами тут спілкується, так? Егоїстична якась позиція. Чи правильно ви тут все робите зараз? Так, ви поступово робите. Тут взагалі дуже хороші поступові дії. Ви все правильно робите. А, знаєте, як менше йдіть на, е, за захцянками тієї, цієї людини. Ось так. То більш така сильна якась позиція, наче зверхня навіть. Е, ну, або не зверхня, а усвідомлена більш, така спокійна. Ось так іде.
Так, чи є далі хтось, хто впливає, ну, вже більш серйозно, можливо, ті люди, з якими ви дійсно як ворогуєте? Чи є такі люди? Так, є. Королева жезлів. Вона просто руйнує ваше, ваш простір. Королева жезлів. А хто вона така? Так. Активна, активна досить жінка, але дивіться, вона для неї це дуже схоже на те, що вона взагалі не знає, що вона вам шкодить. Ось. А для вас це ситуація, коли справедливість настала. Ось так. Як вона вам шкодить? Руйнує щось. Ну, вона начебто керує якимись діями інших людей чи іншої людини. Якої людини? Яка віддаляється? Якої людини? Якоїсь жінки. Вони разом, разом. Тут, тут взагалі якісь жінки. Вони разом. Але одна віддаляється, а інша з нею. Від вас її віддаляє. Від неї йде якась така енергетика, начебто щось поступово, щось видає, та? Щось, якісь хороші емоції, наприклад. Так? Ось, тут може бути дружба між двома жінками. Ось, а ви як в стороні стоїте і хтось там дружить проти вас, ось так. Але дорога людина вам віддаляється від вас. Це дуже боляче, вам дуже боляче, так. Ну так воно і є, кажуть. Давайте подивимося, що в цьому випадку вам робити взагалі. Щось робити. Тут один туз, так, пентаклів, а ви всі дев'ять пентаклів. У вас всі є як дев'ять, навіть не чотири, а дев'ять тузів в колоді. Для того, щоб ця людина, ну, зрозуміла, що ви більше для неї, як не знаю, рідна, корисна.
Добре, тут як там буде? Угу. Тут, тут дуже схоже на те, що хтось рідний знайшов авторитет, авторитет не на вашому боці. Це авторитет з'явився десь на стороні. І там по п'ятірці, ну, там можуть говорити не дуже, ну, можуть, можуть, знаєте, так, впливати не дуже добре. Це коли... Це не значить, що вони там щось погане роблять. <laughs> Ні. Це такий вплив, знаєте, хитрий, коли людина себе показує більш такою, ну, що біля мене тепло, біля мене буде добре, ось так от. Хоча можуть і про вас погано говорити. Якщо ні, і ви точно знаєте, то тут просто ця карта перекриває більше, що дійсно людина вміє біля себе, да, скупити оці народ, який, який хвалить її. Ось. А ваша рідна людина, бачите, вона як іде за нею. Тут щось таке може бути у когось. Тут хтось або з подругою, так, або, ну, має розлад, або королева кубків. Це може бути і мама, і сестра, і дочка, тут таке. У вас свій пошук життя, і ви не завжди можете впливати на це. Імператриця може впливати, хоча вона менша. Бачите, три, три, третя карта, і тут все-таки дев'ята карта. Але у вас якийсь такий шлях більш серйозний, і вам не вдається все контролювати. Так. Намагатися оцю, нарощувати цю силу свою. Що тут треба робити? Нарощувати свою силу. І все рівно тут по двійці знайти підхід до того чи до тієї, хто віддаляється. По королеві кубків це не може бути не жінка, а так веде себе якийсь, ну, хлопець, чоловік, брат, хто там. Все зміниться, все зміниться. Ви налагодьте, будь ласка, стосунки з людиною, яка близька вам. І та від, відійде. Зміниться все. Причому досить серйозно міняється.
Тут іде налагодження, але все рівно, знаєте, ви завжди будьте обережні. Це по королеві кубків все-таки, ну, щодо вашого близького, якоїсь, щодо вашої близької людини. Вона як, знаєш, куди поманять, туди йде. Де тепло, де пригорнуть, де обнімають, так. Ну, така ситуація, бачите, а у вас тут десяточка. Ну, у вас буде все добре, я думаю, що тут головне налагодити стосунки, якщо це вам потрібно. Значить, йде сімка. Ну, ви, ви хочете налагодити, будете, ви налагодите. Ви така більш стабільна, чітка і маєте владу в цій ситуації теж. Так, чи хтось впливає ще на ваш простір якось негативно? Маг, так. Можливо, це звідси якісь ноги ростуть. Що це за маг? Хто такий? Так, одинак. Хто це за одинак маг? Маг такий? З великою силою. Ну, тут три старші аркани на цю людину випадає. З серйозна сила має вплив на простір, на людей вміє впливати. Або такий якісний маніпулятор, або реально маг. А чому він, що він від вас взагалі? Чому він до вас причепився? Тут якісь... Вас, вас хоче, він стоїть буквально на порозі і вас хоче... Тут стосується близького чогось вам, рідного, а він поруч десь знаходиться. Як втратив, втрати, хоче, щоб ви втрату отримали. Не згоден з вашими діями, з вашим положенням в світі. От знаєте як? Він каже, я втратив, і тоді і ти втратиш. Оце йде. Диявол тут. Ну тут він, знаєте як, здібний на все здатний. Захищайте близьке собі середовище. Ну, що це значить? Це реально якісь пробоїни ви можете ну, зберегти від цього, забезпечити собі захист.
Як стабільністю. Взагалі накопичення грошової енергетики теж сюди. Тому що ви тоді можете впливати на цей світ більш серйозно. Захищай, захищай свій простір. Ну тут кажуть, що ти вмієш впливати, навіть не рухаючись. Але захист потрібен твоєму середовищу. Тут більше навіть так, навіть так кажуть, більше відпочинку, більше відпочинку. І тоді е, буде, е, ну якось ви по-іншому будете сприймати світ, якось передивитесь свої, е, все, що, все, що твориться в вашому просторі. Така цікава ситуація тут. Так, хтось іще впливає негативно. Так, є тут у нас дурень, який завершив свій переможний, переможний крок. Це так, це фігура якась, тобто це людина в вашому просторі. Незріла якась людина. Це може бути і дитина чомусь, чомусь так. Ні, імператор, це доросла людина. <clears throat> Дивіться, тут кажуть, що ситуація зміниться з тим, що, от, знаєте як, з приходом, з приходом кохання в ваше життя, з приходом чоловіка. Ситуація зовсім кардинально буквально зміниться. Якщо тут у вас були проблеми якісь з людиною молодше вас, амбіційною і, ну, навіть трішки такою гонористою, ось, то тут все змінюється з приходом чоловіка, який як влаштовує все, як треба у вашому житті. Зараз це, цього вам не видно. Угу. Але рух почнеться дуже скоро. Ви, головне, розумієте, що вам, як знаєте, треба через свої сумніви пройти, через свої якісь внутрішні перешкоди.
Зміниться і тут ситуація на краще через деякий час. Через деякий час зміниться ситуація. Причому настільки серйозно, тобто людина наче перетвориться на очах. Ви навіть так будете дивитися, наприклад, відео, так, і по одному веде себе, а то зовсім інша людина. Там, наприклад, ну, тут може, можуть бути вісім, вісім періодів, можливо, вісім тижнів. <clears throat> Можливо, вісім днів. Це так може теж бути. Окей. Так, і вам повідомлення від вищих сил, що вам рекомендують в тих, в цих ситуаціях, що бути сталевою людиною. Бачите, бо все, що зараз відбувається, чомусь вам здається, що воно хоче вас налякати. Ні, це дуже сильно при, прибиває вас до землі. Зовсім не так. Завжди сталеві, в таких ситуаціях, так, сталеві люди, вони переможуть, звичайно. У вас як потрібна якась стальна, стальна конструкція, бронь. Так, і не забувайте про свою мрію. Розумійте, що шлях до цієї мрії, він буває трішки інакший, ніж ви хотіли прийти. Думайте про те, те, що отримаєте, так, і шукайте різні, різні шляхи. Тут залишилися буквально старші аркани. О, чоловік вашої мрії, я бачу, йде. Але ви як не дуже готова. Чому тут так кажуть? Трансформація. Ви не хочете бачити якогось чоловіка. Ви колись про нього мріяли, а зараз вже сумніваєтесь в тому, що він вам потрібен. Ось так, тут ще кажуть, тут будь обережна в тому, що е, серйозний від нього буде такий наступ. Бачите, тут дев'ятка йде, він жезловий, тут жезли, це його карта. Він буде один раз спробувати, другий, третій, четвертий, дев'ять разів, то як мінімум. Спробує до вас достукатися. Я бачу, що ви начебто не хочете бачити цю людину. Тут вже все, все пройшло, у вас навіть і почуттів немає. А, а колись він був чоловіком вашої мрії. Це не майбутній чоловік, це з минулого. Досить, досить цікаво було. Дуже дякую вам за присутність тут. Дякую за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Дуже дякую, мої хороші. Я всіх бачу, всіх бачу, всіх у мене приходить, і я така дуже дякую. Нехай, <laughs> кажу одразу, нехай тобі прийде в рази більше. Так більше так і буде. Досить цікаво з вами, мої хороші, з вашою енергетикою. Буду прощатися. Па-па.